Дня, друзі! Сьогодні у нас в гостях наш бієць, наш побратим.
Забув нахуй.
Я не придумав, що сказати.
А,
Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, ваш кореспондент Морган. Сьогодні у нас в гостях наш побратим Готика. Или Готіка?
Готика.
Готіка. Ось, і сьогодні ми будемо брати в нього інтерв'ю. Так що всім гарного перегляду.
Нормально, я посреди кадра, нормально, ви ніхто не...
Що, отак, отак охуєнно.
Так, тобі, тобі тепло, та нормально хоп. Гріє. Це моя любов.
Який твій позивний?
Мій позивний Готіка.
Чого саме готіка?
Е, чому саме Готіка? Тому що як саме слово звучить е, гарно. Е, і саме с- мистецтво готичне мені дуже подобається. І вс- вся ця атмосфера мрачна, темна, бліда, бліда атмосфера, так.